Так, дітки, зараз подивимося, хто відсутній, хто присутній. Так, Оленка, бачу, є. Марійка, є. Так, Михайлик. А де Михайлик? Ага, бачу, на задній парті. Так, Михайлик є. Вовочка. А де Вовочка?
Маріанна, добрий день. Вибачте за запізнення. Можна я сяду на місце?
Сідай, Вовочка.
Ага, дякую.
Так, дітки. Зараз я хочу з вами поговорити на таку тему і запитати вас про ваші мрії. Хто про що з вас мріє? І так як нас Вовочка запізнився аж на цілих двадцять хвилин, то в мене до тебе запитання. Яка твоя мрія, Вовочка? Про що ти мрієш?
М, Моя мрія. Я мрію заробляти десять тисяч доларів в місяць, як мій татко.
А твій татко заробляє десять тисяч в місяць?
Та ні, він теж про це мріє.